Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди «Фортеця Кам'янець-Подільський 2014», преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Мені сподобалось, але я теж допускав помилки, але вже ті вже виправив.
Так.
Мені теж сподобалося, ну, як у нього, так же само.
Було складно добиратися до воріт суперника?
Так.
Забивав сьогодні голи?
Ні.
Можливо, гольові передачі були?
Так.
Вітаю з дебютом. Кому присвячуєш сьогоднішню перемогу?
Нам?
Своїй команді, клубу своєму.
Фортеці. Да.
Класно. Розкажи, як воротар, було складно сьогодні чи ні? Рахунок 3-2, ти відбивав, намагався, на останніх секундах якось тобі залетів м'яч.
Да.
Як це сталося?
І вам пояснити, в мене, коли мені вдарило, в мене рука от вигнулася і воно полетіло тако закруткою в ворота.
Сам залетів.
Як вам пояснити? Ну, типу, закрутилося і
Ну, я зрозуміла, він сам. Ага.
там ми намагалися його вибити, але там вже не було у нас шансів, тому що він вже був за лінією.
В цілому складно було стояти сьогодні, сильно пресингували чи ні?
Ні. Разу тільки сильно били, але ну, я вже як привик трохи без перчаток і.
Вже зігрався, тобі так зручно.
Да.
Так, зрозуміло. Як взагалі робота суперника сьогодні?
Нормально.
Складно було, не складно, фолили чи середнє?
Таке середнє. Ну, фоли дуже сильні були.
Ага. Важко через це було, так?
Да.
А як робота твоєї команди?
Нормально, хорошо, все хорошо.
Так, добре.
Більш зібрана у нас робота, але також і були помилки, і є помилки, нам ще треба багато чого доробити. Ну, вообще на помилках вчаться.
Помилки — це добре, ви навчаєтесь, так. Угу.
Але, якщо чесно, мені ця команда сподобалась. Ми коли в них був воротар в Сатанів. Він з воріт взяв, з воріт до воріт забив. Два рази в двох матчах.
Угу.
Ще ця команда, в них зараз вони лишились воротаря і того, то, що був Сатанів. Зараз їм складно, бо що у них капітан стояв на воротах. Ще.
Гравці стояли, не.
Да.
Угу. Але в цілому вони молодці також, і ви молодці, це дуже круто.
Якось, знаєте, мені сподобалось, якщо чесно, от в цілому ігра. Ми зібрано зіграли, але також був помилки.
Зрозуміло. Що побажаєш своїй команді у цьому сезоні?
Добра, щастя, перемог багато.
І щоб все виходило, так?
Да.
Так, а ти що побажаєш своїй команді?
Ну, я побажаю своїй команді, що у нас все виходило, ми всі ігри виграли, як ми в цьому. І все було зібрано, і все було добре.
Зрозуміло. Дякую вам, хлопці. Хочу, щоб всі ваші бажання здійснилися.
Будь ласка.
Бажаю вам також від себе перемоги, побільше голів, щоб до тебе м'ячі не летіли в ворота, а твої м'ячі тільки летіли в ворота суперників. Побільше голів і перемоги. Дякую вам.
Дякую.